І повертаємося ми до нашої красивої половини людства, прекрасних жінок. Тут бачу кілька уривків. Уривок, перше послання Петра три, вірш три чотири. Нехай ваша окраса буде не зовнішня, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця, нетлінності душі, лагідної та мовчазної. Це многоцінне перед Богом. І також е, книга Сираха двадцять п'ять, вірш двадцять один, говорить це саме. Не дай себе обманути жіночою красою і не пожадай ні жінки.
Так, тут дуже класно до сучасного світу Бог говорить, наскільки зараз е, дівчата вкладають в свою фігуру, в свою зовнішність, е, в манікюри, в косметику, е, взагалі в зовнішність, в свою красоту, скільки вкладено грошей. А Господь каже в тому вірші: не дивися, не концентруйся тільки на цих прикрасах, а концентруйся на внутрішній красоті. Це не є погано, що ти є гарна, та, що ти е, приділяєш увагу, але Господь каже, що важливіше твоя внутрішня красота. Та, чи ти піклуєшся про своє серце, так як ти піклуєшся про те, що ти будеш завтра вдягнута. Чи ти піклуєшся, як ти себе поводиш е, зі знайомими, що ти говориш, що йде з твого та, рота, наприклад, матюки, хоч ти дуже гарна, ти прям е, вся е, звізда на районі, але якщо ті матюки йдуть далі, чим, е, ну, це страшно. І, і Бог каже, е, піклуйся про свою красоту внутрішню, нічого нема поганого бути гарною. Але важливіша це є внутрішня красота. І тому е, Господь робить акцент і наголошує кожній жінці. Ти спочатку про себе зміни зсередини, а тоді малюй манікюр зовнішній. Але якщо ти там з зовнішності себе і волосся, і все перемалювала, як ти казала, накачала, та? Але всередині там зла жінка, то, по-перше, та зла жінка, вона сама нещаслива. Вона сама нещаслива. Чому вона зла? Зла людина – це та, яка сама вже нещаслива. Вона приходить з людьми зла, а коли вона лишається сама зі собою на самоті, Вона до себе така зла, вона себе критикує, вона, е, вона має ці самі вимоги до себе, вона себе не приймає, вона зі себе вимагає. Ну, і їй самій некомфортно самій з собою на самоті. Тому Господь каже, пильнуй своє серце. А, ну, а краса – це прекрасно, коли вже в серці порядок.
Так, і тут ще продовження в книзі Сираха двадцять п'ять, двадцять один. Не дай себе обманути жіночою красою, не пожадай ніколи жінки. Це один, один вірш. Тобто тут я розумію, мені відкривається цей уривок наступним чином, що е, жінка може через свою красу е, виглядати спокусливо, викликати в чоловіків почуття пожадання, почуття похоті такої, так? І це теж не, не потрібно жінкам, не потрібно обирати, якщо ви хочете будувати мужчини, так, подружжя щасливе в майбутньому, то дівчат, які на першому місці є лише краса, і дівчата, яких на першому місці є викликати увагу, жадання і похоть іншої протилежної статі, то це вже недобрий показник, і це не свідчить про те, що жінка буде вірна. Що жінка буде, якщо вона виклик-, хоче викликати пожадання в чоловіків. І також свідчить про те, що жінка може дбати про свою зовнішність, про свою красу, і лише туди приділяти весь час, увагу, гроші, і та краса може стати її ідолом. І, і ви вже будете посунуті трошки, тому що головним тої жінки буде дбати, як вона виглядає, купляти самі нові речі, слідкувати за модою, а мода така швидкоплинна, вона так швидко біжить, що за нею насправді просто нереально слідкувати, просто неможливо. Тобто це є просто, як, як Соломон, гоніння за вітром. Ось це є, це є бути в тренді <laughs> для мене особисто. Наприклад, я не встигаю, не знаю, можливо, є жінки, які встигають. Я не встигаю слідкувати за всім, особливо за, за змінами в моді, тому що кожен сезон міняється, міняється мода, міняється колір, міняється стиль, міняється крій, міняється ще там щось. Я не встигаю, я вирішила, що воно мені не треба. Я хочу виглядати гарно так, щоб я почувала себе гарно в тому, в чому я вдягнула. Щоб я почувала себе добре в тому, що я на себе надягнула. А не того, що так всі, я на себе так все понакладаю, понадягаю, бо я модна, але я себе, я, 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 то не я, я себе в тому не приймаю, я себе так не бачу.
Якось так.
Так, і ще Господь каже, що не обманюйтеся, чоловіки, жіночою красою. Бо чоловік настільки вкладає в жінку, він бачить, яка вона гарна, який я коло неї крутий, що я собі таку жінку знайшов. А Господь каже, не обманюйся, бо добра з такою жінкою. Ну, якщо в неї зле серце, якщо добре серце, то ви знайшли діамант. І гарна, і, і з добрим серцем, ну, браво, супер. Але якщо ви бачите, що вона красуня, і ви в захваті від неї, ви на неї милуєтеся, так? Але всередині там дуже все сумно, не обманюйтеся, чоловіки, не обманюйтеся.
Пусто.